Для роботи нам знадобиться мотузка або нитка. Вмочуємо нитку у фарбу. Кінець нитки залишаємо чистим. Тепер візьмемо нашу ниточку і викладемо її в довільному порядку. Тепер візьмемо аркуш паперу, покладемо зверху, придавимо книжкою або якимось ще предметом і будемо витягати нашу нитку. Охайно знімаємо аркуш паперу. Подивіться, яка гарна чарівна квіточка в нас вийшла. У вас вийде своя неповторна. Домалюємо листочки зелені і подаруємо цю квіточку матусі.